Щоб пам'ятали, бійці полку «Азов» влаштували в столиці бої з кікбоксингу. «Хоробрі серця» – так назвали змагання, присвячені двом загиблим на сході побратимам. Один із них – наш колега Денис Денисюк. Ми втратили його рік тому в бою під Широкиним.
Він робить вправи для ніг та рук, готується до бою. 19-річний Сергій – один з-поміж 20 учасників аматорського турніру з кікбоксингу. Каже, головне перед боєм налаштуватися на суперника і не боятися ударів. Думати лише про перемогу його надихають фотографії цих двох бійців.
Сначала погиб Игорь, подорвался на фугасе. Ну, смерть была мгновенная. И буквально через месяца 4, полгода максимум погиб Денис.
Вот и на вот этой позиции мы были вместе с ним, в Широкино. В окопах спали с ним, там земля сыпалась, стекло, все.
Саме цим двом бійцям, їхній силі та мужності побратими з полку «Азов» присвятили цей турнір за назвою «Хоробрі серця».
Я помню, Дюс там, ну, много чего делал интересного, вызывал на бой, так скажем. Он ставил фонарики, противники, скажем так, постоянно думали, что там кто-то ходит с фонариком. Он такой, то есть туда стреляли, он изобретательный был такой парень.
Цей хлопець на псевдо Дюс Денис Денисюк, наш колега, режисер монтажу «Вікон». Він загинув у Широкиному рік тому. Йому було 24.
Приходится защищать свою родину, должна быть мотивация. Если этой мотивации нет, то человек не сможет ее защитить.
Азовці певні, смерть їхніх побратимів не має бути даремною, тому й організовують такі турніри, щоб про полеглих пам'ятали. А ще, щоб ці молоді хлопці завжди були готові до будь-якого бою. Тренер Сергія обливає хлопця водою і постійно підбадьорює виснаженого вихованця.
Победу одержал спортсмен из красного угла Клюкин Сергей.
Он дерется, да, и ну, ты влаживаешь в него душу, и вроде дерешься ты. Сам был спортсменом, все тренера обычно тоже сами были спортсменами. Очень переживаю, конечно, за каждый бой.
Сергій радіє перемозі й геть не переймається синіми від ударів ногами.
Но это не травма. Ну, такое.
Синие ноги – это только по его вине. Если бы он правильно защищался, синих ног не было бы.
Задача была выигрывать все раунды. В первом раунде немного опоздал. Потом вроде получалось заходить на колено. Ну и в итоге выиграл.
Ірина Драбок, Андрій Шурин, програма «Вікна», СТБ.